Знаєш, я люблю Новий рік більше, ніж Різдво. Тому що це таке класне свято. Купуєш подарунки, даруєш подарунки, така святкова атмосфера. А Різдво – це чисто формальність. Взагалі не розумію, для чого святкувати. А особливо двадцять п'ятого грудня. Ну взагалі не підходить воно. Перед Новим роком якесь Різдво. Ми завжди вдома святкували сьомого січня, вже пройшов Новий рік, вже можна було святкувати Різдво. А так портить всю атмосферу.
Справді? А чому так?
Ну тому що всі головні емоції, вони в Новому році. А Різдво – це просто формальність. Головне створити оцю атмосферу святкову.
Цікаво. А для мене, напевно, це навпаки. Для мене Різдво – це є особливіше свято. Мені мама в дитинстві розповідала, що Новий рік – це веселощі, а Різдво – це насправді радість. Різдво – це ж народження Ісуса.
Ти так серйозно до цього ставишся? Я про це ніколи не думала. Для мене головне – це щоб було весело і щоб була класна атмосфера.
Святкова атмосфера – це теж добре. Але хіба ми не святкуємо Різдво через те, що Ісус прийшов до нас у цей світ?
Може і так. Треба буде на це по-іншому подивитись.
Спробуй, це додає святу особливого тепла.
Ти бачила, скільки годин уже?
Скільки? Скільки?
Наше скільки роботи, нам уже треба йти.
Наші подарунки не готові, а молодь вже зачекалася.
То давай бігом збираємося і йдемо.
Так, Рахіль, ти, Рахіль, відповідальна за солодощі на Різдво. А ти, Христина, повинна організувати музику на молодіжний вечір. Тільки без оцих приколів, окей?
Да-да.
Без проблем, я зроблю все на свій смак.
Ні, Христя, на свій смак не потрібно. А ще ти не забула, що ти повинна підготувати подарунок для нашої молодіжної гри?
Все зроблю, не хвилюйся.
Таня, ці цукерки підійдуть?
Хм, нормально, але треба було ще печиво докупити. Христя, це ж не різдвяна музика, вимкни це!
<laughs> Ну це ж для настрою. Чому ти така серйозна?
Христино, а чому ти постійно все псуєш?
Ну чому ти така серйозна? Це ж свято, не бухгалтерія.
Стоп! А де головний подарунок?
Все зіпсувалося. Ми так старалися, а тепер навіть свято не схоже на Різдво.
Знаєш, ми, напевно, просто забули, що Різдво – це не коробки з подарунками.
Друзі, а вам не здається егоїстично святкувати Різдво тільки з тими, хто близький для нас? Слухайте, а давайте принесемо радість Різдва туди, де так його не вистачає.
А давайте складемо план дій і відвідаємо наших стареньких сестер з церкви.
А ще молодь з сусідньої церкви збирається відвідати військовий госпіталь і занести їм подарунки. Може, з ними підемо?
О, це хороша ідея!
Якщо так святкувати Різдво, щоб дарувати радість іншим, тепер я завжди буду очікувати цього свята. Я така рада, що саме на це свято ми можемо допомогти потребуючим.